Ховаючи свої прибутки, ми ховаємося від великих грошей. Сьогодні ось люди, які працюють на державних структурах в таких серйозних, скажімо, сферах, вони те, що скептично ставляться до інстаграму як інструменту, домодійності, виконують свою рутинну роботу. А насправді це загальна сума, яку може зробити на єдиному податку: це 8 мільйонів. Якщо перелімічує, то там уже 15% платиться від суми переліміту. Твоя ось ця абетка для фопів навчальний курс. Це він для кого? Для... Простих фізичних осіб, які ще не зар можуть бути не зареєстровані як підприємці, і крім цього, це для уже зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності ФОПів. Ти ж організовуєш ще й ретрити, так. І це така теж історія цікава. Я фанат біатлону, знаю всіх наших наших спортсменів, спортсменів з. Які ну, займаються займається... Знаєш особисто чи знаєш ні, їх всіх я біографії ні, їх. Ос особисто, звичайно, що не знаю. Хоча в мене є в планах поїхати на етапку Кубка світу по біатлону. Це моя мрія. В шостій-сьомій ранку підйом. Це зарядка. І всіх на пробіжку. Це була зима, було холодно. Ми розувалися і ходили по снігу ой, і ой. це це. Дуже непередаваєме відчуття в Італії. Це буде шість днів, бо в Карпатах зазвичай ну, на вихідні, 2-3 дня. А вже за кордоном це перший у нас досвід. Це під Ніаполем, остров Іскія, острів вулканічного походження. Як ви відноситесь до грошей, так ви відноситесь до себе. Швидко приймати рішення, думати про те, що треба жити тут і зараз, тепер. І заробляти гроші вже тепер.